Всім привіт! Сьогодні на огляді буде портативний газовий обігрівач два в одному. Саме ця моделька дуже-дуже популярна, тому ми можемо використовувати як обігрівач і можемо використовувати як газову плитку. Так, в комплектації йде інструкція. Сразу скажу, вона не на нашому язику, да? Казала мама, вчи англійський. Ну, в общем, інструкція є. Да? Хто знає англійський, то той зрозуміє. В комплекті йде така кругла решіточка, зараз покажу для чого. І йде непосередньо сам обігрівач. Так. Обігрівач у нас зроблений якісно, все чотенько. У нас в комплектації буде йти переходничок. Можна використовувати стандартні такі газові балончики 220 грам. Можна підключити до великого балона. Ми будемо використовувати стандартний газовий балончик. Вставляємо. Тут все просто. Є язичок, є пазик, все в нас дуже зручно. Треба притягнути балон. Да, у нас іде такий важіль. Ми його натискаємо, і наш балончик буде притягуватись. Да, бачите, раз, притягнувся до редуктора. Але газ не поступає, так як кран подачі газу в нас перекритий. Нам потрібно, давайте, щоб було видно. Так, міняємо положення на обігрів. Відкриваємо подачу газу. Чувствуємо, як подається газ. І клацаємо до самого кінця. От так от. Саме це кільце потрібно, коли на вулиці прохолодно, да? Або ви тільки достали газову плитку і вона ще холодна, тому використовуємо кільце. Коли вона прогрілась, да, от бачите, можна використовувати без кільця. Кільце — це як у нас іде холодний запуск, як на машині, там, да, там, подсос чи як там, ну, та заслонка. Тому зараз вже можна буде. А, бачите, все одно холодно. Витягуємо кільце, раз, і все готово. Чекаємо декілька хвилин, можливо, хвилину. Кераміка у нас іде синього кольору. Зараз кераміка нагріється і буде такого червоного кольору. І у нас вже буде йти тепло. Зараз. Тепло у нас виходить з цих отворів. Все, вже зараз пішло тепло. Знизу заходить холодний воздух, зверху у нас іде обігрів. В такому положенні ми обігріваємо ваше приміщення. Якщо у вас невелике приміщення там, до 15 квадратів, да, там, це якась підсобка, або в автомобілі також часто використовують, або, ну, кімнатка невелика, то буде дуже класно. Подачу газу ми регулюємо через кран подачі, тому не забуваємо, все це можна зробити. В такому положенні обігріваємо. Як змінити положення? У нас іде хромована кнопочка, ми її натискаємо і міняємо положення на приготування їжі. Беремо тепер нашу підставку, встановили.
Поставили зверху, ну, там, сковородку, кастрюльку, да, і вже можна готувати буде їжу. Тому, кого цікавить дана моделька, зараз вона йде по акційній ціні 1100 гривень. 1100 гривень, кого цікавить, можна буде замовити портативний газовий обігрівач з функцією обігріва та з функцією приготування їжі. По витратам газу, дивіться, цього газового балончика, якщо хороший куплений газ, його хватає більше, ніж 2 години роботи. Середній розхід це у нас іде 90 грам на годину. Балончик в комплектацію не входить, це ви вже замовляєте окремо. Тому, якщо цікавить, звертайтесь, є в наявності, можна буде замовити.